Друзі, всім доброго суботнього ранку. У нас сьогодні субота. Я їду на роботу. У нас була спека, а тепер останні дні дощі. Сьогодні вночі і вчора вечором такий дощ був. Я коли їду, я не розмовляю. Я пильно дивлюся на дорогу. Стою в тунелі на світлах. На світлофорі, то можу два слова сказати. Зараз приїду, доїду і хочу розказати вам про нову роботу. Їдемо далі. Я вже приїхала, у мене є ще трішки часу, 20 хвилин. Мені на 10 годину. Сьогодні я працюю з 10 до 18, до 6. І зараз за 20 десята. Ще є в мене час, і я не розповідала про свою цю роботу. Ми їздили до України, і вже минуло сьогодні 20 серпня, минуло вже 2 місяці. Ми приїхали 19 червня з України, і 20 червня, одразу наступного дня, я пішла на цю роботу. Перший день. Хто нас дивиться вже давно, той знає, що я вже працювала в Німеччині. Це не перша моя робота. Перша моя робота офіційна. Та робота, коли я працювала на когось, це була перша робота в офісі, я про це розповідала, але взяли мене через те, що я просто знаю польську мову, бо німецька тоді ще була душа бажає кращого. Ось я пропрацювала більше року, 13 місяців, потім я працювала в магазині Теді, я про це розповідала, і хто дивився, той знає. Я буквально пропрацювала 6 місяців і сама звідти звільнилася, не захотіла, і рівно через 2 місяці, це в цьому році, в квітні я звільнилася, і потім я знайшла роботу в цьому магазині Декатлон, я пішла на співбесіду, і мені сказали, що так, ви з 1 червня можете приступити. Але так як ми спланували поїхати до України, я то мала їхати, то ні. Чоловік казав, поїду сам, але я не хотіла, щоб він сам їхав, щоб він був в дорозі сам. І я сюди зателефонувала і сказала, що я можу розпочати роботу тільки з 20 червня. Вони сказали, так, нам потрібні працівники, то ми вас зачекаємо. І от з 20 червня, 19 червня ми приїхали з України, і 20 червня я почала тут працювати. Сьогодні рівно 2 місяці, як я працюю, і я так хочу розказати про роботу. На цьому етапі мого життя Мені все подобається. Звичайно, я завжди це казала і буду казати, що саме краще працювати на себе, так? Так, наприклад, як я проводжу лекції польської, я собі вдома, я своїм часом розраховую, ми можемо відмінити, чи ще щось, чи перенести, чи відпустку зробити, чи вільний день зробити. Коли працюєш на себе, це круто. Чи як ось я роблю відео на весіллях, весільне відео я собі змонтувала, там, розумієте, я собі, коли є час, коли змогла, сиджу, працюю. Чи так само YouTube, я собі зробила відео, змонтувала і все. І, звичайно, працювати на себе добре. Так само Олег, він працює і на себе, і працює зараз на когось, так? Він як фотограф, він теж собі може взяти це замовлення, не може. Захотів, зробив собі відпустку, захотів, ні, так? Захотів, сьогодні обробляє фотографії, захотів, відпочиває. І, звичайно, на себе працювати – це супер. Але в силу того, можливо, це від людей теж, звичайно, залежить, хто як організовує своє життя, свою роботу. Також залежить від обставин, можливо, пандемія і, наприклад, через пандемію з фотографіями, з відео, з весілями було погано, так? Ресторани були зачинені і взагалі нікуди не пускали, тим більше, якщо хтось не зробив цієї процедури, а ми з Олегом наробили, тому скрізь були двері закриті. І тому завжди добре, коли є ось така робота, постійна, офіційна. І Олег так працює теж додатково, крім фотографії. І ось я теж після Теді побула 2 місяці вдома і розпочала тут роботу. І розкажу кілька слів. Мені все подобається, так як сказала на цьому етапі. Побачимо, що буде далі. Мені подобається сама організація. Організація роботи, як все організовано. Я думаю, що це залежить теж окремо від філіалу, не від усієї теж фірми, так, бо магазин Декатлон, він на ринку вже дуже давно. Він точно так, як я, 76-го року, і він давно власник француз, і по всьому світу ці магазини є. Це магазин спортивного одягу, різного знаряддя, все, що хочете. Там є дуже багато відділів: фітнес, велосипед, кемпінг, потім тімшпорт, тобто там футбол, волейбол, баскетбол, рибалка, не знаю, що ще не назвала, конний спорт, тобто кінний, так, спорт. Тобто дуже багато-багато різних відділів, дуже багато різного товару, дуже багато-багато люди щодня <laughs> купують. І тепер хочу розказати, як це було. Я пішла на співбесіду. На співбесіді, звичайно, ознайомилася з резюме, бачу, що я теж мала контакт з спортом. І, звичайно, питають насамперед, який вид спорту вас цікавить. Чому питають і чи ви займаєтесь якимось видом спорту? Чому? Тому що, щоб знати, до якого відділу направити. Але Мене направили не в той <laughs> відділ. Я взагалі люблю фітнес, так, фітнес-заняття різноманітні, а також зумбу, і є відділ фітнесу, і я б, звичайно, хотіла туди попасти. До відділу фітнесу також відносяться танці, там гімнастика, от, аеробіка, балети, такі, відповідно, товари, там балетки, різні такі танцювальні купальники і так далі. Але на той момент, коли я була на співбесіді, в травні, на той момент потрібні були люди до Schwimmen-Abteilung, тобто водний спорт. Вода, море, пляж, каяки, різні купальники, різні маски, окуляри, потім різні товари, щоб ниряти, ну, все-все таке, що для моря і для водного спорту, для басейну, різне взуття, наприклад, там аквашуе, васашуе, так, для аеробіки. Дуже-дуже багато у нас товару. І дуже багато товару, який я побачила вперше, хочу сказати. І взагалі я за швімен, з плаванням я не дружу, я так трішки плаваю, можу пропливсти, можу триматися на воді, але мене ніколи, щоб так ниряти і дуже плавати, якось мене це не приваблювало, бо в мене трішки є страх перед водою. Так, я де буваю, якщо є можливість, чи ми поїхали на море, я можу зайти поплавати, але якщо штормить, якщо хвилі, в мене ніколи не було бажання, знаєте, щось екстремальне таке робити, ні, це не моє. І мене запитала, як же ж ви з плаванням? Кажу, ну так, <laughs> не дуже. Нам потрібні працівники в цей відділ. І я подумала, що мене не візьмуть. Але потім запитала, хотіли би працювати, бо нам потрібні працівники, зараз літо, зараз якраз сезон, дуже багато товару, дуже багато людей, і нам потрібні працівники. Кажу, так, звичайно, я завжди хочу щось нове дізнатися, нові напрямки, все супер, я буду працювати. І я почала працювати з 20 числа. Було навчання. Мені що подобається, що організація сама роботи, так? Що тобі все розказали навіть не тільки стосовно обов'язків, і не тільки там показали магазини, як і що, а показали все, що, як то кажуть німці, hinten, ззаді для працівників, є місця для працівників, де, що і як, що ти можеш робити. Є у нас кухня велика, де є все, що потрібно, і безкоштовна кава, і вода, яка хочеш, і різні напої в такому шкляному великому холодильнику, там, які хочеш, але вони всі газовані, я газовані просто не п'ю. Для працівників від магазину, від фірми Decathlon це безкоштовно. Час від часу теж частують, наприклад, заходиш до кухні, велика така кухня, великий стіл, Столовка якби така. І там можуть бути якісь там, наприклад, піца, наприклад, якісь булочки, фрукти, цукерки, батончики, якісь біо. Є холодильник, є пральна машина, якщо щось попрати, або після себе одяг, будь ласка, але я вдома все. І нам дають ще така жилетка, написано «Декатлон», так, для працівників, але я додому беру, я вдома беру. Що ще? Для посуди машинка і є ванна, можна, тобто душ, можна покупатися, туалети і так далі. Тобто там велике таке приміщення для працівників. Для кожного своя шафа така маленька, ключик дається, тобто такі умови. І також, коли було навчання, зі мною ще розмовляли на таку тему, що бути завжди люб'язним, що якщо закралася якась злість на когось чи якісь питання, не мовчати, треба казати, що ми разом. Ну, це зрозуміло, так? Хто працював в компаніях великих, то завжди кажуть, ми направлені на один кінцевий результат. Дощ іде, подивлюся, яка година. Можливо, я вже запізнилася. О, я піду, а потім ще вам розкажу, бо вже за 5 десята і мені потрібно йти. А для працівників парковка окремо. Це дуже добре, бо в Німеччині велика проблема з паркуванням. Як то кажуть, не пройшло, не минуло й півроку. Я повернулася. Хотіла на перерві щось зняти, розказати, але багато роботи і перерва так швидко проходить. Я ж, друзі, хочу вам дорозказати про роботу. Я трошки втомлена вже після роботи. Звичайно, роботи багато, але мені все подобається. Що мені основні моменти, що мені подобається, я сказала, організація, все ясно, все зрозуміло. І мені подобається, що сказали, якщо щось, треба завжди бути відвертим, казати. Наш керівник нашого відділу і взагалі керівник магазину, вони всі приємні. Ну, я вже 2 місяці пропрацювала, тому так, я роблю висновки по 2 місяцях, так? Завжди приємні, завжди відверті, завжди хвалять. О, добре, за допомогу, дякуємо за допомогу, дуже гарно зробила. І взагалі всі хвалять. Така в них методика хвалити, щоб мотивація була, я це розумію. І в такій атмосфері приємно працювати.
Що ще мені подобається? Всі допомагають, бо це багато відділів. Зараз у нас дуже багато роботи, всі десь у відпустки їдуть, дуже багато товару, так? Бо це Schwimmen, бо це, так як я сказала, якісь лодки, каяки, якісь маски, якісь окуляри, дуже багато жіночі купальники, чоловічі і неопрін анцюги, тобто неопрін костюми, так, для серфінгу. Дуже багато всього, це треба перераховувати, ласти, що хочете. Навіть рушнички, такі, знаєте, оці тоненькі, що дуже швидко сохнуть. Ось, до речі, собі сьогодні купила одного такого, покажу. Фірма на бажі. Такий він м'ягесенький. Так я хотіла, хотіла і їх розпродали, а сьогодні дивлюсь, один ще є. Я знайшла там між іншими. Думаю, треба взяти, бо вже все, бо вже їх розпродали. Він дуже м'ягенький, такий приємний колір. Тепер що входить в мої обов'язки? Продавець-консультант. Ну, насамперед, звичайно, це робота з клієнтом. Це, мабуть, окрема буде тема, <laughs> я вже потім розкажу. Які моменти, які проблеми, можливо, і так, в чому мені важко. Але це, мабуть, буде інша тема. В обов'язки входить. Розкажу тільки зараз про обов'язки, та й, мабуть, і закінчу. Щоб не було дуже довге відео, бо я теж розумію. Значить, насамперед спілкування з клієнтом. Питання різні, які хочете, і від скільки це коштує, якщо немає ціни раптом, чи щось там переоцінка, чи розкажіть про каяк і все, що треба знати про будь-який товар. Тому треба бути обізнаним, треба все знати. Я заходила насамперед взагалі на веб-сторінку Decathlon і сама дивилася спокійно вдома, вивчала і, звичайно, в роботі багато чого. Якщо щось не знаю, help me, help me, кличу наших працівників. Всі допомагають, всі знають, хто новенький, то треба допомогти. З цим проблем взагалі немає. Всі йдуть на допомогу, всі допомагають. Це перше спілкування з людьми. Друге, звичайно, коли робиться хаос, треба все коригувати, все гарно повісити, бо це якісь там і шорти, і для чоловіків Herrenhose, Damenhose, зрозуміли, так, плавальні і купальники, і різні ці рушнички, і дуже багато чого, і м'ячі, і маски, і так далі. Це все треба прибирати. Одяг люди міряють в примірочних, то це ж потрібно все назад гарно повісити і повісити так, як треба, і на ті, що треба вішаки, так, бо для кожного товару свій вішак. І тобто оце все теж, щоб було все дуже гарненько. Ну і так все. Просто з людьми, так, бути в контакті, завжди допомогти. У нас кожного є таблет.
Ось. І сьогодні буває беру додому, буває не беру, просто зараз вихідний, субота, і завтра неділя, то візьму додому, то не залишаю. А взагалі то залишаю. Кожному дали таблет, ми з ним працюємо, тому що там і база, і все, і багато різних там баз інформації. Ми можемо перевірити будь-якого відділу, хто б не підійшов, а скажіть, який прайс, яка ціна, чи ще щось, якусь інформацію, що замовити, ми можемо також замовити клієнтам, якщо немає товару у нас в магазині, а є онлайн-шоп, то цей товар, то ми можемо замовити самі. Може кожен, звичайно, замовити з дому, але не всі це роблять. Але особливо старші люди, вони, може, не вміють, не хочуть уже з цим займатися. Ми можемо кожному замовити на місці, то теж потрібен таблет, так. І взагалі, наприклад, вранці приходимо, то теж інвентаризація міні кожного разу. Тобто якісь там вибрані артикули, продукти ми перевіряємо. Ці вказівки дають нам з офісу, так? Перевірте, будь ласка, той-той товар. Щось в них там може не сходиться, і вони просять, щоб перевірити. І вранці ще такі обов'язки, коли кожного ранку, якщо я на 8, тому що ми працюємо, взагалі магазин відкритий з 8 до 20, так, вибачте, магазин відкритий з 9 до 20, а працівники працюють з 8 до 20. Тобто вранці, хто приходить на ранішню зміну, бо якщо на 8, то це 8 годин, то до 16. Якщо на 10, то так як я сьогодні до 18. Якщо прийшов на 12, різні зміни ставлять, то до 20. І от вранці оця одна година, коли закритий, але всі працюють, з 8 до 9, якісь організаційні моменти вирішуються, так, це готуються всі замовлення, бо вранці приходиш, а вже багато в кожен відділ має від людей замовлення, треба це все вислати. І теж інвентаризація така міні, і, звичайно, це прибирання, подивитися, щоб все було на своїх місцях і так далі. Дуже багато моментів, про які б хотіла розказати, там, але це пізніше. Сьогодні такі основні моменти. Я задоволена цією роботою. Ось поки що мене оформили так. Мене оформили, я працюю на повну ножку, я працюю 5 днів на тиждень і 8 годин. І там у нас 30 хвилин перерва, але можеш взяти коли хочеш. Найраніше, якщо прийшов і тобі потрібно, то можна через 2 години взяти. Тобто немає встановлено, коли пауза, ти можеш завжди. Також протягом дня можеш скільки хочеш зайти в те приміщення для працівників, в кухню, чи кави попити, чи води, чи куди хочеш. І ніхто тебе не контролює, і якби це дозволяється.
Це що добре, так? Що ти не прив'язаний, так як десь хтось працює на фабриці, ти став, все, і строго твоя перерва, і тоді ти можеш відійти. Тут ти собі можеш відійти вільно, мені це теж подобається. І мене зараз на перші 3 місяці оформили на півставки, але над годинами, бо я сказала, що я хочу працювати на повну. Тобто, якщо говорити про офіційно, це невигідно, так? Бо відрахування йдуть і на пенсію це невигідно. Але мені пообіцяли, що це тільки перших 3 місяці Probezeit, тобто випробувальний термін, а тоді вони підпишуть зі мною договір на повну ставку. Я надіюсь, що так і буде, бо я одразу сказала, що я шукаю роботу на ставку. Я не хочу ніякої півставки, я хочу нормально працювати і нормальний договір. Ми побачимо. Але, так як я сказала, півставки, але по годинам я працюю на повну ставку. І, до речі, одна я і моя керівник. Всі решта працівників, я маю на увазі з нашого відділу, я не знаю про інші відділи. Так, я з людьми спілкуюся, але просто я знаю про наших, тому що ми на кожен місяць у нас є план, графік, і я бачу, хто коли приходить і скільки, так, скільки годин працює. То здебільшого працюють на міні-джоб, це взагалі 450 євро. Приблизно зараз, і це до 20 годин максимально. Подобається організація, подобається, що всі такі, знаєте, виховані, всі на рівні, всі допоможуть. Подобається, що це магазин спортивного одягу і не тільки одягу, різних знарядь. Мені подобається бути в цій атмосфері, всі такі спортивні, всі за здоровий образ життя, і мені подобається знаходитись. І подобається те, що постійно я спілкуюся з людьми. Про це я розкажу пізніше, так, з клієнтами про німецьку мову, щоб багато вже не наговорити. Мені подобається, що кожного дня німецька мова стає краща. Не знаю, як надовго вона нам знадобиться, як ми довго будемо проживати в Німеччині, не має значення. Є сьогодні, так, живемо сьогодні, вчимо сьогодні, все нове я люблю. І мені подобається, що німецька стає все краще. Ось, і я нарешті можу спілкуватися з людьми вже без проблем. Добре, друзі, я дякую дуже, що ви були сьогодні зі мною. Буду їхати додому, дуже втомлена. Олег сьогодні на весіллі, 8 годин, прийде пізніше, ніж я. Я думаю, десь о 9 вечора. Але він поряд, ми проживаємо в місті Фюрт, а це Нюрнберг, так? Фюрт переходить плавно в Нюрнберг. Наприклад, від нашого будинку до центру приблизно так 8 кілометрів, в залежності куди. 6, 7, 8. Ми навіть колись пішки ходили, є про це навіть відео. І він в Нюрнберзі, тому приїде, я думаю, швидко після весілля. А я їду додому. Завтра неділя, будемо відпочивати.
Через те, що так працюю постійно, звичайно, втомлююся. А ще, чим займалася останні дні, робила відео для клієнтів весільні, тому це теж дуже така робота велика. Потрібно сидіти, монтувати ці кусочки всі. Хто робить відео, той знає. Тому була дуже загружена і нарешті, думаю, треба взяти камеру і треба спілкуватися з людьми. Взагалі мені подобається робити відео. Ось, тому я цим займаюся. Я передаю ще раз вам привіт, всього самого найкращого, щастя, миру і добра. Всім, хто в Україні переживає оце все страхіття, посилаю кусочок серця, буде все добре, надіємось на краще. Мирного неба над головою, надіємось і всього найкращого, до нових відео. А я додому. До речі, хочу сказати, хтось нам казав, що Боже, вас перед очима, воно ж мішає. Мабуть, коли я знімала зі своєї сторони, з того ракурсу, і це здається, що це щось таке велике. Подивіться на мою долонь. І це маленький такий кет чи кросовочок, не знаю, як назвати. Такий манюсінький, так? Це вже як в нас як сувенір просто висить. І зовсім не заважає, тому що, подивіться, ось кермо. І ось перед очима шкло, тобто дорогу все видно і взагалі не заважає воно тут збоку. Бо коли я знімаю Олега, так, і казали, Боже, воно ж заважає вам ця штука, вас воно не нервує, там хтось писав. Та ні, не нервує, бо воно зовсім взагалі в стороні. Ну все, пока-пока.